Моїй любові не осипатись, як макам, Її бентежний не зронити цвіт. Я в небо голубе здіймаюсь, наче птаха, В обійми ваші впасти назавжди. До крові з вами пурпуровою з'єднатись, Тендітними скріпитися крильми, Всім серцем вас несамовитим відчувати, Вигоювати ран глибокий біль. Я сотню тисяч літ чекала вас, коханий, Крізь терни непроторені ішла. У мріях неземних лелійно я плекала, Чуттів тонких невинність берегла. За погляд ваш один покаянно молилась, За дотик теплий святотерпних уст, У долю безвідступно вірила щасливу, Ув ангелів божественних могуть. Я смертю і життям любити вас обрана, У пеклі з вами бути і в раю, Блаженства відкривати вам незнані, Незгасну в дар приносити красу.